Шановні десять тисяч підписників YouTube каналу Кацапське інферно. Мене звати Сашко Петрик і я радий вас вітати на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде огляд одного з найбільш історичних днів в історії українського кіберспорту і Counter-Strike. Ні, ніхто не виграв мейджор, але те досягнення, яке отримала команда Монте, воно безумовно стало історичним. Сідайте зручніше, беріть нон-стоп, якщо у вас є. Отже, починаємо отримувати насолоду від поєдинку Forze GamerLegion.
Yes, none of them have ever made it to Forza tried a couple of times at the they were twice so the team running.
Це був перший з трьох матчів серед команд, у яких була статистика два два в швейцарці. Сьогодні було три таких поєдинки. В кожному переможець виходив в Legend Stage, той, хто програє, вилітав і їхав в аеропорт. І е, в матчі GamerLegion Force е, більшість аналітиків, експертів схилялася все ж таки до того, що росіяни мають перемагати, але все сталося не так, як гадалося. На оверпасі, який, незважаючи на те, що Force дуже люблять, все ж таки пікнули GamerLegion, була дуже близька гра, в якій GamerLegion, ну, ніхто не виділявся, не було якихось диких хайлайтів, але саме дефенс європейського колективу в завершенні цього матчу, саме командність, гра на розмін, вона допомогла їм завершити це на свою користь. І е, після перемоги на цій мапі е, подзвонила авіакомпанія в Blast, попросила зекономити час в аеропорту і перевірити металодетектором команду Forze одразу. І, в принципі, не прогадала. одинадцять чотири перша половина була на другій мапі на користь GamerLegion. Потім Зорте дав дуже жорсткий хайлайт в пістолетці. Почався такий собі міні-камбек, але закінчився він після ось цього фатального пушу Forze на другий мідл на перших секундах, якого, який без шансів було прийнято. І супер надважливий раунд через цей пуш було програно. Це фатальна помилка е, і виконання, і, м, мабуть, навіть самого колу. Так? Ну і все звелося до рахунку все одно тринадцять чотирнадцять, і еко від GamerLegion на B-Plant, там навіть армори, ні, не у всіх, але були. Так? Тобто це такий був напівбай, в якому Ізак взяв просто стека, розвалив двох, е- і підібрав М-ку, і взяв один в три. За рахунку тринадцять чотирнадцять. Коли Force вже програли мапу до цього, камбечили на цій і начебто комфортно себе вже почували. Але ось такий от ігровий момент і все.
All alone to find fifteen for GamerLegion, but more importantly than that,
Їхні реакції це тільки підтверджують. І в наступному раунді сталося те, чого ми всі з вами так довго чекали. Дякуємо дуже Кіозу. До речі, у нього є українське коріння. Тож, дякуємо тобі, козаче, дякуємо команді GamerLegion за такий шикарний подарунок, за відсутність російських, повну відсутність російських команд в Legends стадії, в топ шістнадцять мажору. Але це було тільки на початку ігрового дня. Потім на місце проведення приїхала команда Монте вирішувати своє питання виходу в Legend Stage. Суперник надзвичайно непроста, супер е, прогресуюча команда Pain Gaming, команда гравців, в яку купляли за шалені гроші, там по триста тисяч доларів віддавали за деяких гравців е, організації Pain, і е, дійсно, ну, якийсь прогрес у бразильців намітився. Почалося все на Анубісі, який вибрали Монте, комфортна мапа, яку вони виграли п'ятнадцять разів поспіль до цієї зустрічі проти Pain. Тобто у них був вінстрік п'ятнадцять Анубісів поспіль. Старт був надзвичайно бадьорим, команди вигравали раунд, одна раунд, інша. І все ж таки бразильцям вдалося вийти на певну серію. Серія раундів почалася от з такого прийому бепленту від них. Тут п'ять сім і М-ка від Некіза, плюс Бігузера з МПшкою внесли дуже багато імпакту, і невдалі дії на розмін Монте призвели до того, що раунд було програно, і після цього конкретно Бігузера, він прям, ну, неймовірний був. І от за ситуа- ситуація шість два, sdy майже бере клатч один в три, але цей Бігузера з тринадцятьма хп якось читає ситуацію, розуміє, коли треба відкритися, і ставить в голову Віктору. Його реакція тут – це на віки, цитата.
Stop, fucking stop, guys. Why we arguing? Stop, блядь. Будь ласка, ради Ісуса Христа.
Ну і дійсно, на Анубісі все ж таки команда Монте виглядала якось розгубленою, незібраною, і були окремі прикольні моменти, наприклад, отак от Краснал збирав е- трійцю суперників, але в цьому ж раунді е- Зеві влаштовує шалені проблеми для Монте. Е- так, Віктор все ж таки потім цю ситуацію рятує, і, ну, щось типу камбеку у Монте вимальовувалось, але всі раунди були надзвичайно близькі, економіку набрати не вдавалося, і ти один раунд програєш, тобі треба робити еко. Класний клатч від woro two K. Тут е, він прострілив через стіну.
Лучше, давай, хорош! Let's go, guys, let's go.
Вони намагалися включитися, намагалися увірватися, але знову ж таки, клатчі беруться, а потім після цього якийсь раунд програється і все, і ти не можеш вийти на серію. І, коротше кажучи, Pain виграли шістнадцять десять, виграли на найкращій мапі Монте, і після цього здавалося, що, ну, ситуація критична, фатальна, але
Ну, ми вийшли з хлопцями, відійшли в сторону, і я в них спитав, чи насолоджуються вони зараз грою. Всі сказали, що ні. І тоді я в них запитав, а що треба робити, щоб насолоджуватись?
Ми всі подумали і прийняли рішення, що будемо грати в задоволення в Counter-Strike, а не те, як ми грали Anubis.
І почався нюк. Нюк, який супер вдалий у Pain, на якому у них є дуже прикольні результати. Нюк, який в онлайні і взагалі останнім часом у Монте не завжди вдавався, але на цьому івенті з нюком у Монте все було чудово. demqq зробив, мабуть, найшвидший ейс в історії мейджорів, не знаю, чи є у кого якась статистика, але конкретно тут, я думаю, що там секунда півтори, і він всіх п'ять тих суперників оформив. Взагалі demqq і Краснал, ну, особливо demqq, знову на нюці, він за захист видає фантастичну якусь серію. От ще один раунд, рахунок дев'ять один, і на A-plant просто не можуть вийти Pain. Pain команда, яка в цьому матчі дуже розраховувала на цей вихід на А, у них було дуже багато раундів, де вони просто йдуть на дах, намагаються розкинути, вийти на плент, а там demqq і Краснал вони не пробачають. І пограти в якийсь там тир один нюк у Pain насправді не було можливості, і вони досить виявилися обмеженими, або, можливо, просто психологічно Монте і оцей вдалий старт на нюці так затис бразильців, які ж теж там не супер досвідчені, що вони закрилися і не змогли розкрити свій напад на повну. Тут, насправді, навіть доля допомагала їм, і тут такі подарунки, от як баг, коли Авік woro два K строчить через стінку. Тут, якщо у когось є номер Valve, будь ласка, повідомте, подзвоніть, скажіть, що, ну, типу, за дванадцять років, чи скільки там Counter-Strike Global Offensive, ви не можете виправити е, кліпінг отакий. Ну, Бігузера використав цей шанс, але в цьому ж раунді карма повернула своє, і справедливість все ж таки ну, була відновлена. За дванадцять секунд до завершення пан Зеві починає ставити бомбу на А-пленті, нафонився таким жорстким чином, що він дофейкувався до закінчення таймеру, а Краснал там десь внизу ходив весь цей час і просто пророфлив з цієї ситуації, як easy можна виграти раунд насправді в Counter-Strike. Можна просто нікуди не з'являтися, і хлопчина сам надумає собі десь уявних опонентів. чотирнадцять один, фантастична, просто неймовірна, розривна перша половина від Монте. Вони вирішили швиденько вийти на А. Розмін був не дуже вдалим, але Віктор sdy Аруджев взяв все в свої руки. Ну, точніше, взяв глок в свої руки і за допомогою глока розібрався з двома суперниками. Круто тут погуляв довкола диму, знайшов Хардзао, і потім, я не знаю, як він побачив Некіза, мабуть, якісь там налаштування особливі є у команди Монте. Ну, блискучий хайлайт від капітана, який, ну, поставив крапку в і так, по суті, виграному нюці.
That S C D side, but now, Monty, you don't even have to worry about it. What a clutch, man.
Тобто можна було і програти цю пістолетку, я думаю, Монте би там свої раунди якось забрали. І справа перейшла на Міраж. Тут початок був дуже невдалий для Монте, п'ять нуль повели бразильці. І На щастя, Монте вдалося виграти еко-раунд для себе. Текі, скаут woro two K, два фантастичних е, хедшоти від Краснала через дим з Текнайна, коли він зайшов з конектора. Я не знаю, як він це робить, але це було дуже вчасно, за це дуже дякуємо. demqq теж доклав зусиль, ну і Хардза один три тут вже нічого зробити не зміг, побіг сейвити. Це був перший раунд, який Монте вдалося виграти за напад. Потім вони почали все ж таки показувати свій playstyle, почали душити, почали грати повільними сплітами, почали грати дефолтами, по всій мапі завжди напрягати Пейн. І захист бразильців був не те, що поганим, але все ж таки періодично тріскався, і це дозволяло брати команді Монте свої раунди. Ось тут був дуже прикольний момент, коли класно розкомунікували Монте всі кросфайри можливі, не поспішили, круто розібралися з Зеві, не підставилися під гравця під апсами і зіграли вдало на розмін, хоча таймер був дуже-дуже червоний. І тут, до речі, якщо звернути увагу, то можна побачити, що бомба, яка випала з woro, можливо, врятувала життя Боросу. Тут я загрузив демку і провів додаткове розслідування, і можу заявити так, що ну, в голову там все одно не летіло. Тому навіть якби куля не попала в бомбу, а вона в неї попала, то все одно вона би не вбила Бороса. Тому тут з запасом. Ну і в другій половині Пейн беруть знову пістолетку, але миттєвий відповідь на, на, надають Монте. Force buy. Класно Вітя вибрав таймінг для того, щоб відкритися з шорта, надамажити. Залишив там купу червоних, Борос зібрав врожай і добив останнього.
Monte are going to bring that same punch here into map three.
Крутий момент і надважливий раунд.
One hell of an opener.
Після цього вже Пейн, мені здається, все ж таки тут трошки попливли. Був ще ось такий раунд за рахунку десять дев'ять, коли вони ну, не, не могли вже таке програвати, тобто тут вони зобов'язані були розбиратися. В якийсь момент вони були чотири в два, але sdy і woro two K врятували надважливий перший, по суті, ну, один з перших збройних раундів для свого колективу. Особливо тут доклався капітан, ну тепер номінальний капітан Монте sdy, відкрився з ка те, його там не очікували, він бив апси, вбив бомбу, woro two K тим часом там на головах розібрався, і один в один дуель sdy у Зеві переграв.
Just beautiful. S D Y stamp on so many important rounds.
Зеві, який там, ну, очевидно, розгубився на міражі, не впорався з тиском, таке буває у молодих гравців. Ну і Монте, не сказати, що тут був якийсь для них стрес, вони відчували гру, вони відчували defense, вони збирали багато інформації, вони круто розташовувались. От приклад. чотирнадцять десять, Краснал запушив Б-апси, його там знайшов суперник, і sdy миттєво пішов, зайняв е, ничку на Б-пленті, покликав до себе demqq, вони стакнули Б, а Пейн, ну, не змогли за там більш ніж хвилину часу піти, розвідати нормально під А-плентом, щоб вийти на той пустий плент. І в результаті прийшли в пастку, яку організували sdy і demqq. І от можливість організувати такі пастки в меншості в такому відповідальному матчі, в такому відповідальному раунді, це показник класу.
It's mean a lot for everyone. I'm so proud of the boys, of what they've done, uh, the mentality, and I'm super happy and everyone's super happy. Uh, we proud to the roof. S D Y legend again. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Залишався матч останній, Liquid Grayhound. Був очевидний фаворит, був очевидний аутсайдер. Мало хто ставив на Grayhound. Вони на цьому турнірі програли нуль шістнадцять, взагалі дивом, яким дійшли до е, матчів два два. І ну, на Анубісі та кількість клатчів, яку в меншості виграли Liquid, вона була максимально аномальною. Е, от, наприклад, о сі один в три. Ну, таке просто не віддає будь-яка нормальна команда, будь-яка серйозна команда, вона таке ніколи в житті не віддасть. Але Grayhound – це колектив, який все ж таки класом, очевидно, нижчий за Liquid і нижчий за багатьох інших на турнірі. Просто там так сіточка склалася, що у Grayhound вдалося дійти аж до такої стадії. Але Liquid, які камбечили, як, до речі, і Gamer Legion з нуль два в цій швейцарці, показали рівень. От ще Нав бере, наприклад, один два. Бомба лежить взагалі там на воді внизу. Гравці Grayhound щось роблять взагалі на мідлі. Нав просто взяв, розібрався, такий, ну окей, ви хочете віддати мені раунд? Добре. Анубіс без проблем забрали Liquid, і це була тільки перша мапа. На другій мапі, на виборі Grayhound, вибрали Інферно проти Liquid теж. Да? Ну, тут вже Еліж підключився. Еліжа ми знаємо як майстра Інферно. Мультикіли від нього, залітали один, залітали два. Мені ще сподобався ось останній раунд особливо. Тобто тут ми, я нарешті на цьому турнірі побачив того самого Еліджа, який колись брав Grand Slam, той самий Аїм. Особливо подивіться ось цей фраг спрей-трансфером по гравцю, який падає за псів. І останній фраг останніми кулями, просто вантапами по гравцю в, на шарті. Це той самий Еліж, якого варто боятися. Але він показав себе от тільки зараз. Тим не менш, цього виявилось достатньо для того, щоб команда Liquid теж пройшла в Legend Stage, теж камбекнула з нуль два, як і Gamer Legion. Ну і от так от виглядає у нас шістнадцять колективів, які гратимуть на мажорі вже з цієї суботи, вже в основній стадії. Навіть є перші матчі. Найголовніші, мабуть, це FaZe Heroic і джі ту Vitality. Це бенгери просто нереальні. Монте гратимуть проти Фурії. Наві отримали собі в суперники Gamer Legion. Дані Хетрік і його ен ай пі почнуть основну стадію мейджора грою проти Fnatic. Сім українців в основній стадії, більше тільки поляків і данців. І це дуже приємно розуміти, це дуже приємно бачити, і особливо приємно буде бачити завершення цього мейджору, завершення Counter-Strike Global Offensive без російських команд. Це просто свято. Я Буду із задоволенням робити для вас в подальшому подібні огляди. Подібні огляди у нас щодня, ну коли є ігровий день, з'являються о сьомій ранку на ютубі Кацапського Інферно. Підпишіться, поставте колокольчик, випийте нон-стопчику зранку і приходьте дивитися мої огляди і в подальшому. Дякую вам дуже за увагу. Бувайте здорові!